От, я надіюся, що я відповів, чому це було потрібно. І дивіться, я, я розумію, що це боляче, я розумію, що це, що це не є річ, яка, яка приємна будь-кому. Та? Але я вас прошу, насправді, я не тільки вас, я хотів сказати, я вас прошу повірити, це, це, це важко таке казати. Я вас прошу, насправді, ем, я вас закликаю до того, щоб брати активну участь у, цій, у цьому перетворенні. А тут від пана Олексія прозвучала така теза, що нібито студенти мають бути якимись агентами викри-, е, там, викриття інформації і так далі. Е-е. Ні.
Помічниками.
Е, університет є здоровий, є здоровою спільнотою тоді, коли студенти себе відчувають частиною тієї спільноти. Зараз ваша, ваша інституція, ваш університет проходить величезну трансформацію. Я вас закликаю до того, щоб брати участь в цій трансформації. Е, я вже останні багато років говорю про те, що студенти, які пр-, які вчаться в хороших закладах, повинні ставати, наприклад, там, експертами з акредитації НАЗЯВО, повинні брати участь у внутрішніх системах забезпечення якості, повинні приходити на зустрічі вченої ради, повинні і повинні, і повинні, і повинні. От зараз у вас є можливість показати голос студентства. Тому що в межах тих змін, які відбуваються, в тому числі вони відбуваються для вас. От що ви хочете на виході? Ви хочете на виході собі спокійно могти покурити в, в, в гуртожитку і отримати наприкінці чотирьох років папірець? Чи ви хочете, можливо, щось справді взяти з цих чотирьох років? Чи ви хочете могти вийти і сказати: гей, я цей проект зробив в університеті, і він приклався до обороноздатності країни. Я створив базу для своєї майбутньої компанії, будучи в університеті. Так? Історія цього Стіва Джобса, Білла Гейтса, я думаю, що всі знаєте ці історії, так? От я створив для себе базу, і університет тому приклався. От це є ті речі, які ми б хотіли бачити від студентства. Будьте активними. Будьте частиною тієї спільноти, яка зараз трансформується. У вас зараз є можливість зробити щось справді фантастичне. Збудувати нову інституцію. І це можна робити без спротиву. Тому що нема спротиву. Тут немає людей, які тепер кажуть, ні, роби то, роби то. Ні. От, от, от беріть і робіть ініціативу. Зробіть щось, що можна буде гордитися. Від вас зараз багато що залежить. Це не питання подачі інформації, в тому числі може бути. Але насправді це ваші проекти.